Недобре це без дітей жити. Христинко, я тебе не картаю, але подумай над моєю пропозицією. Візьмете сироту до себе, і Господь змилостивиться, і дитинку вам подарує. Свекруха прийшла в неділю з самого ранку, щоб поговорити з невісткою. У Христини напрочуд склались дуже хороші стосунки з свекрухою. З мамою чоловіка вона відразу знайшла спільну мову, хоч і не сподівалася на це, коли заміж за Бориса виходила. Він єдиний син в сім'ї, мама лікарка, а вона хто? Христина в селі народилася, а в місто поступати приїхала, там з Борисом і познайомилась. Зіна Андріївна прийняла невістку як рідну дочку. З самого початку пояснила, що в їхні справи втручатися не буде, але буде рада підтримувати з сім'єю сина теплі родинні стосунки. Так і було. Христина з чоловіком відразу пішли жити окремо, бо Борису від бабусі дісталась простора двокімнатна квартира в старому польському будинку. Після ремонту, зробленого спільними зусиллями, помешкання молодих виглядало як справжні царські палати. Все було добре у них. Христина і Борис багато працювали, непогано заробляли. В родині панувало між подружжям повне взаєморозуміння. От тільки одне непокоїло усіх. Чомусь Господь не благословляв молоду пару на продовження роду. Спочатку ніхто цьому особливого значення не надавав, вважали, що все прийде в свій час. Але час минав, вже 6 років подружжя разом, а заповітні дві смужки на тесті так і не з'являлися. Вам треба взяти дитину з дитбудинку. Зіна Андріївна довго думала перед тим, як винести таку пропозицію, але таки наважилась. Я не знаю, чи зможу полюбити чужу дитину, та й гени, чесно зізналась Христина. Свекруха не наполягала, вона просто висловила свою думку, попила чай з невісткою і пішла, а Христині її слова засіли в голові. Але такий вчинок взяти дитину з дитбудинку здавався їй занадто ризикованим. У нас все буде добре, просто треба лікарів хороших знайти, заспокоювала себе Христина, хоча знала, що за ці 6 років вони з чоловіком вже обійшли всіх найкращих лікарів, але ніхто їм так і не зміг допомогти, бо не бачили видимих причин. Христино, ти? Почула вона знайомий голос, коли на наступний день пішла в кав'ярню в обідню перерву. Це була однокласниця Світлана, з якою Христя не бачила з часів закінчення школи, а тут така приємна випадкова зустріч. Христина відразу зауважила кругленький животик у Світлани, і їй від цього стало дещо сумно. Світлана за кавою розповіла шкільній подрузі про своє нелегке життя. Я на 6-му місяці, нарешті Бог послав нам дитинку, а то ми з Толиком вже геть надію втратили. 4 роки чекали. А в минулому році не стало чоловікового брата з дружиною, не впорався з керуванням. Так двоє малих дітей сиротами й лишилися. От ми з чоловіком та й забрали племінників до себе. Не віддавати ж нам було їх в дитбудинок. В клопотах про дітей, в клопотах про оформлення документів я зовсім за себе забула, і тут таке диво. Світлана говорила так натхненно, що ледь не заплакала. А у голові у Христини крутилась лише одна думка. Ця зустріч не випадкова, це вищі сили дають їй підказку.
Ввечері вона мала серйозну розмову з чоловіком. «Давай хоч підемо подивимося», – запропонувала Христина. «Я не проти, можна спробувати», – тихо відповів Борис. На наступний день Христина з Борисом поїхали в дитячий будинок, що був у них у місті. По дорозі вони заїхали в торговий центр і купили іграшки, книжки, цукерки. На вигляд строга директорка пояснила молодим людям, що їм не варто давати надію дітям, якщо вони не впевнені, тому краще нічого не говорити, а просто погратися з дітьми кілька хвилин і піти. В кімнаті було шумно. Та галаслива малеча відразу заспокоїлася, коли побачила гостей. Борис підійшов до гурту дітей і став роздавати їм подарунки і солодощі. Усі діти раділи і дякували. Але Христина помітила, що один світловолосий хлопчик був осторонь, і цукерки та машинки його не цікавили, він пильно вдивлявся у вікно. «А чого ти тут стоїш?» – запитала Христина. «Так можна всі подарунки пропустити». «Я батьків чекаю. Я точно знаю, що вони по мене приїдуть», – по-дорослому відповів п'ятирічний хлопчик і зиркнув на Христину так, що аж саме серце пройняло. «Як тебе звати?» «Матвій». У нього зелені очі, такі, як у мене. Христина не вагалася, коли приймала рішення. Через 2 роки Христина випадково в парку зустріла знову Світлану. «Який місяць?» – запитала Світлана, коли побачила округлий животик Христини. «Восьмий. А кого чекаєте?» «У мене буде сестричка», – радісно відповів Матвій. «Так, синку, скоро наша сім'я стане більшою», – радісно додала щаслива Христина.